Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ви знаєте, я прийшла в А Т Б за покупками, але не можу пройти повз і мушу вам це зняти. Багато цікавого. Лишаю свою корзинку, йду. Ось така новинка від торгової марки «День у день», молоко згущене варене. Іриска. триста сімдесят грамів, п'ятдесят три гривні та сімдесят копійок. Цукор білий кубиками п'ятсот грамів за двадцять сім п'ятдесят. Вже гарненький дизайн, такий жовтий, незвичний. Зефір ваговий у шоколадній глазурі, де запакований по дві штучки. Ціна за сто грамів вісімнадцять п'ятдесят. Вафельки вагові. Тут їх є шість штук в упаковочці. Ціна за сто грамів двадцять три гривні вісімдесят чотири копійки. Цукерки вагові від торгової марки Лукас. Такий цікавий смак. Кавун диня. Ціна за сто грамів двадцять чотири двадцять вісім. Одразу в одній цукерці смак і кавуна, і дині. Цікавий варіант. Хто пробував, залишайте відгуки, як вони вам. Ще одна новинка. Це є цукерочки від своєї лінії. Яблуко, груша, чорна смородина, полуниця, малина. Багато смаків, вага п'ятнадцять грамів, ціна дванадцять п'ятдесят. Я думаю, що це щось по типу ем, корисних цукерочок. Знаєте, такі є. Думаю, щось по типу равлика Боба. Отакий формат. Це, до речі, теж нещодавня новинка, але вже забрали позначку, що це новинка п'ять п'ятдесят, а це є казинаки від своєї лінії. Так, вага двадцять чотири грами. І бачу, що є два варіанти. Бачите, такий і ось такий. Угу. Як в маршрутці. Половина вийшла, але вже не зайдуть. <laughs> Кавуновий нац появився в продажі сорок два грами за тридцять шість п'ятдесят. Вафельки у шоколадній глазурі Несквік Нестле тринадцять сімдесят. Продукт кисломолочний. Кейфур, <laughs> вишня, черешня від торгової марки Ферма. Так, вага двісті п'ятдесят грамів, ціна тридцять дев'ять шістдесят. Ще одна новинка від торгової марки Ферма – йогурт по-турецьки. Смак полуниця двісті вісімдесят грамів, сорок три гривні.
Ось така новинка, тортик Київ Фешн. Дуже гарно запакований, зручно, що є ручка. Вага триста грамів, ціна двісті гривень та тридцять копійок. Ось такий вишневий варіант. Ціна дешевша, сто п'ятдесят дев'ять тридцять за триста грамів. Наближається до нас таке чудове свято, День матері. Я думаю, можна буде взяти в якості смаколика. І також є акційні тортики, такий малиновий варіант. Вага тут чотириста п'ятдесят грамів, сто сімдесят одна гривня та тридцять копійок. Так, тістечка, еклери французькі. Ну, шикарно виглядають, правда? двісті сімдесят п'ять грамів за сто п'ятдесят сім шістдесят. Так, є горішки упаковочки. двісті шістдесят п'ять грамів, сто три гривні та двадцять копійок. А, це з ось цих, з цієї торгової марки. Але якісь рожеві еклери із малиновим кремом. п'ять штучок, двісті п'ятдесят грамів, сто шістдесят вісім сімдесят. Гриляжний тортик двісті сорок одна гривня та двадцять копійок. Ану, підказуйте, пише, що це новинка. Мені здається, що я вже бачила такий майонез. Чи він по дизайну з якимось схожим? Чекаю на ваші <laughs> відгуки. триста п'ятдесят грамів, це від розумного вибору, майонез справжній, тридцять шість гривень. Соус від Густо алжирський, тридцять сім гривень вісімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Томатна паста від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Ще є ось така новинка, картопляне пюре швидкого приготування від торгової марки День у день. Тимчасово трошки відсуну, щоб вам показати гарніше. дев'ять гривень та сорок копійок пюре картопляне з ароматом сиру, з ароматом вершків дванадцять п'ятдесят. В кожному із пакетиків по тридцять сім грамів. І ще є із ароматом курки дванадцять п'ятдесят. Така вермішель новинка. Ціна шість гривень шістдесят копійок від розумного вибору. Вага шістдесят грамів з смаком курки. А, це, мабуть, не гострий та гострий варіант, так. Манго від торгової марки Зіба шматочками двісті грамів за шістдесят шість п'ятдесят. І кожен шматочок окремо запакований. Дуже класний варіант давати на перекус. Можна порційно.
Прикольно. Хлібний квас від своєї лінії п'ятсот мілілітрів за сімнадцять сімдесят. Від торгової марки Сандора нові смаки. Ціна дев'яносто шість п'ятдесят. Нектар червоного винограду. Апельсиновий нектар дев'яносто шість п'ятдесят, дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Такі варіанти. Так, банан, папая і лічі. Ось так, ось так, ось так. От. дев'яносто шість п'ятдесят. І є манго, ананас, пітахаї та папаї. дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм. Як тільки зайшла в А Т Б, то привернула увагу, що є акції. Суміш салатного листя сорок п'ять гривень сто грамів. Лохина. Ціна сто десять гривень за сто двадцять п'ять грамів. А після того я пішла по яблучкам. Ви всі, мабуть, знаєте, хто з моїх постійних глядачів, що я люблю ось це яблучко Red Prince. Ціна просто шок. Сьогодні змінили ціну, вони і так останнім часом подорожчали, ще подорожчали сімдесят гривень за кілограм. Яблука, любі друзі, яблука. От, сортове по п'ятдесят шість гривень, груші по сто двадцять гривень, томати по сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Томати рожеві сто п'ятнадцять гривень. Капуста першого гатунку сімдесят гривень за один кілограм. Буряк п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Першого гатунку. Так, ага, це ранній. А це першого гатунку тридцять дві гривні. Картопля рання тридцять сім гривень. Копійки заокруглюю. Молоко згущене із солодкою стевією шістдесят вісім тридцять за дев'яносто грамів. Ще цікаві новинки, особисто для мене цікаві. Я завжди купляю ось такі хлібці гречані, дуже вони мені смакують. А побачила, що А Т Б зробило свої гречані пластівці під торговою маркою День у день. І ціна дев'ятнадцять гривень за сто десять грамів. Тобто вага така сама. В принципі, візуально вони дуже схожі. Я взяла спробувати, потім поділюся своїми враженнями. І є ще рисові хлібці. Тут теж сто десять грамів, сімнадцять п'ятдесят ціна. Вафельні кошики від торгової марки День у день. Вага двадцять два грами, ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Ще є ось такий варіант, ціна дорожча сорок шість вісімдесят. Але оці такі вафельні, а ці як пісочні.
Булочки бутербродні, хот-дог Максі із кунжутом. Три штуки за двадцять чотири гривні. Ось такі круасани із шоколадно-апельсиновою начинкою «Агробізнес». Вага сто вісімдесят грамів, ціна тридцять дві гривні. Так, ще є із маком пиріжок. Ціна дванадцять гривень. Ну, тут намалювали, що то сам мак. <laughs> сімдесят п'ять грамів. Що, взяти і подивитись, скільки там того маку? Очікування реальність чи ні? Бачу, ще є із шоколадом. Ціна чотирнадцять гривень. Пиріжок. Так, ще є ось такі круасани, теж тридцять дві гривні, як і ці, але інша начинка, лісові ягоди. Булочки по п'ятнадцять шістдесят, дев'яносто грамів, шоколадні, вишневі, кокосові начинки. Млинці по-французьки заморожені із куркою та грибами від своєї лінії. Вага триста сімдесят грамів, ціна п'ятдесят шість шістдесят. Ще й ось такі млинці від своєї лінії, французькі, заморожені із сиром. Ціна шістдесят одна гривня та сімдесят копійок. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки «День у день» триста грамів сто п'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки «Хрещатик», пломбір фісташковий двадцять шість гривень та сорок копійок. У вафельному стаканчику.